Слава Україні! 16 вересня. Молочу сою, тут дядькові мені допомагає возить. Ну, як своє молотив там таке, та й взагалі на машині, в общем, підсобляє. Сьогодні виїхали до нього. Працюємо, допомагаємо. Так. Камінюка таке, як було. Чи здалося, ну, в общем, неважливо. Так. Та що, печем соя, по-моєму, Хайстар у нього тут посіяна. Бугор. Ось такий вигляд. Ну, не знаю, на перший погляд, я скажу, наче щось і сипе. Єдине, що трошки перестояла. І от на косі, блін, зараза втрати, ну є. На жатці маю на увазі, бо викидає, розтрушує, витрушує і тоді отам воно, бачите, і мотовило. Я його стараюсь, в принципі, піднімати, щоб воно тільки-тільки ледь-ледь подавало масу цей, ну, якось отак ось. Чому така соя, щось сипе, що не знаю, ну, на мій погляд, трошки більше тоне. Хоча тут урожайність на цьому бугру зазвичай слабенька в нього, ну, нічого, як є. Так. Так. В бункері що не видно. Молочу на автопілоті, звісно, звісно, штука, блін, крута. Це, як не крути, лінію забив. Взяв і дивишся, чисто он зріз контролює ще що. Ну, по зрізу я вам скажу, в принципі, він тут орав трошки, ну як сказати, є певні нерівності, але в загальному більш-менш адекватно. У мене вчора по кукурудзі <laughs> було гірше. Молотить, то тут вон, кидаю жатку, жатка плаває собі по землі, та й і все. В принципі, збира. Ну, видно, да, трохи комбайна по оранці, по цій трошки він отак гуляє з жаткою, ну, як є. Там он далі, по-моєму, по дисковці, та воно видно, там он зелені менше. Бо це соя по кукурудзі посіяна, а там далі соя по дисковці. То цей. То там вона наче й чистіша, і трошки вище, і рівніша. Ну, це перший рік, по-моєму, він тут з паї забрав, ну, добрав, вірніше. Конкретно оця ділянка, то нормально. Печемо. Ось кукуруза в фірми. Кукурузи не дуже годящийся. Ну, знову ж таки, який рік. Ну, тут ще й бугри такі у нас. Так, а ну давай, викручуй.
Працюй. А то що, це я все та я. По лінії, бачите, про що я кажу, треба попасти чітко, і тоді він буде вести чітко. А зараз буде трохи рівняти. Нехай рівня. То таке. Я тут трошки зазорчик 10 см по жатці зробив на такі моменти, нюанси. Так що нормально. Так, цікаво, що вона ця соя заспіває. Ротор, звісно, цієї зелені не любить, це капець. Наче молочай, скільки тут його. А от чуть, що він підгавкує, підгавкує навіть від цієї ось незначної маси. І хвощ, це та сама історія. Тоже хвощ такий м'який, наче бур'ян, що там такого? А гавка комбайн від нього так, що мама не горюй, я не знаю. Ну, коротше, таке. Так. Знову ж таки, ось бачите? Об'їхав, заміряв площу, маємо загальну 1064. Потім площа вже скільки оброблено. Он 5 гектар змолотив, 47%. Ну, оце завтикою замальовку увімкнуть. І один проход не замалював. Тобто тут змолочено трошки більше, десь соток, не знаю, на 30-40, ніж оце зараз є. Бо воно, як починаєш межі обходить поле, замальовка автоматично не вмикається, треба ввімкнути самому. Я оце вже як починаю обходити, згадую і вмикаю тоді. Ну, знову ж таке, момент, до якого треба звикнути. А так, в принципі, нічого такого критичного. В принципі, нормально, я вам так скажу, мені подобається. По сої взагалі питань нема. От береш, як хочеш, так і їздиш. Хочеш по сівалках по довжині, хочеш по діагоналі. Нормально. В загальному. Ну, от інтерфейс такий прикольний досить. Так що да. Так, оце ось, ну, слабенька соя, ну бугор. А що робить? Ну, хоча не знаю. Дядько каже, як по тоні дасть, буде щасливий. Бо він вже злякався, що якщо в людей там по 1,5, по 1,2, по 1,3, то думав, в нього тут зазвичай бугор гірше сипе. Ну таке, та вроді щось буде. А буде видно, та не видно. Щось буде, оце таке. Так, ну малюємо, працюємо. Далі тоді ще увімкнуся. Так, що в мене ж по експерименту по моєму вийшло? Значить, 70 300 тисяч, 70 150 тисяч і 35 300 тисяч. Значить, 35, як я вже казав, там десь урожайність склала 11, да, але там були цифри, деталі. Якщо точніше, там 10,8, здається, то 10,8, да, якщо ми беремо взагалі всі-всі цифри. А по 70-му 150 тисяч 11 центнер рівно. Тобто різниця склала 200 кг з гектара, це в такий рік. Тобто 35-те міжряддя не виграло в 70-го. Ну і 70-те 300 тисяч я не зафіксував, але теж щось в районі 11 центнер. Тобто одне поле, як там чоловік мені писав, одні й ті ж умови і однакова урожайність на різних міжряддях, на різних нормах. Так що, в принципі, та сама історія спостерігалася і на ультраранньому сорті S007, тільки він був посіяний на різних площах. От такі висновки. Так що, в принципі, сію сою на слідуючий рік тільки 70 і не хочу гратися. Взагалі заморочуватися. Оті зернові, ще якісь, то все херня. Воно або роде, або не роде, одно з двох. Так що погоджуєтесь, ставте плюс в коментарях. Не погоджуєтесь, ну, пишіть, що я нічого не розумію. Так, ну, от якось так. В общем, тоді такі висновки. Так що дякую всім за увагу. Допомагаємо нашим Збройним силам. Всім пока. Так, ну що, товчем далі цю площу. Що у нас тут виходить? Так, що у нас? Ну, ось дивіться. Вон бачите, там зелені, чи камера не передає зараз. Ось так. Вон бачите, зелені там більше. Ото пай той, що прийшов в цьому році. А це те, що вже, здається, третій рік ось сіє цей чоловік. То тут соя чистіша, сухіша і на вигляд гарніша. Ну, по урожайності не знаю. Але мені на око 11-12 на цьому бугру має бути. І на цей рік, я вам так скажу, це, якщо вона буде така, то це буде чудово. Ну, по цьому бугру саме мається на увазі. Так що якось так. Сорт тут Хайстар, здається, посіяний. Ну, бачите, головне вибрати, підібрати, дойти до сорту, до свого, бо минулий рік тут був ПС. І урожайність тут склала в районі тони.
То якось так. Звісно, автопілот, я вам скажу, допомагає. Ну, не знаю, я просто кайфую від такої роботи. Висоту виставив, мотовило поставив і печеш. Ну тільки якось так вона туго в жатку йде. От наче й суха. А отак наклада, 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 потім на-на. І пішло. Ну, комбайн не гавка, бо вона реально суха. Але, блін, чого вона так туго йде, не знаю. Ну, та то таке. Я думаю, що то діло наживне. В принципі, нормально. Так, їжджу оце отак, сидиш собі, дивишся. Мотовило тільки там, бо там місцями трошки вище, трошки нижче. То вгору, то вниз, жатку, в принципі, виставив. Отут по дискованому взагалі площа рівненька, гарна. Питань нема. Так що якось так. Ну, не знаю. В принципі, нормально, в задоволення ось так помолотить, попрацювати. Розвертаюся на цих схилах не дуже, бо досвід відпадання коліс на комбайні в мене є. Того їжджу ось так ось. Оп. Так. Це краще попав. Гідростатика виє, звісно, тут нормально на цих буграх. У мене там теж є бугор. То так. Ось дивіться по зрізу. Ось бачите? По зрізу, ось бачите? Досить гарно виходить. Воно тут по дисковці рівненьке. Отам сторона, звісно, тут у нас ливні були, то трошки позмивало, ну нічого. Дядько ще раз дискане і буде все чітко, чики-пуки. Так, ось така соя. Якби, звісно, був нормальний рік, я думаю, тут 25 мало б бути по урожайності. Ну, немає цього, на жаль, ну як є. Як є. Так. Молотим катаємося. Оце їжджу і думаю, мабуть, все-таки ось трошки грошей зароблю, поставлю і на комбайн автопілот. Я махав. Це полегшує життя, я вам просто не передаю наскільки. Звісно, цьогорічні врожаї кажуть, що ніхера ти не поставиш, Андрію, ну, як є. Так, що там бункерок не видно нічого.
Так, ну, як є, як є, як є. Працюємо, в общем. Так що дивіться, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуємось на канал. В принципі, стараюсь давати якусь інформацію. Щось десь по чомусь. Так, про посіви. Ну, не знаю, в общем, коротше, таке. Про міжряддя, про ці всі моменти, нюанси розказав. Надалі будемо розказувати. Звісно, такі посіви молотиться легше, коли маса от така велика, вона більш-менш, ну, рівномірніша все-таки, як не крути. Поза жатку, ну хоча ви знаєте, молотив 70 теж воно досить рівномірно йде. І маса там, я вам не скажу, що менша, чи мала, чи ще щось там. Маса там теж досить непогана. Тобто, блін, не знаю. Ну, а ви діліться, пишіть, діліться думками в коментарях, що думаєте, як краще сіяти сою. Так, ну і не забуваємо підтримувати наші Збройні Сили. Посилання на збір буде в описі до відео. Дякую всім за увагу. Всім пока.